Сьогоднішній день, наскільки мені відомо, проводиться перевірка. Прикро, що таке відбулося. Дуже прикро. От якась, наче напасть на наше місто знайшла. І в іншому місті не менше бурульок, в інших містах не менше снігових цих брил падає. От так трапилось і все. І, і мабуть, така напасть, я навіть уже починаю бути суєвірним, така напасть, що обидві людини, і молода дівчина двадцять два роки, і жінка шістдесят дев'ять років, саме загинули, і вони не є мешканцями Полтави. Уявляєте собі?
А, ну, все ж таки, хто понесе відповідальність і чи будете ви як мер для цього щось робити?
В першу чергу, ви знаєте, от ми сьогодні почали щось робити. В першу чергу, як би там не було, так як я сьогодні наділений повноваженнями від всієї територіальної громади більшістю голосів, і так як сьогодні я займаю, займаю посаду міського голови, то в першу чергу, можливо, це моральна, можливо, це, я не знаю яка, але відповідальність повинен все-таки нести я, як би там не було.
Окрім вас.
Але я зроблю певні висновки. Зараз я сам особисто проводжу розслідування. Я знаю, що дівчина з Лобенського району, їй двадцять два роки, та, яка загинула. Я знаю, що жінка, яка загинула з Диканьки, їй шістдесят дев'ять років. Тобто я володію інформацією, все, що робиться. Прикро, що так трапилося, але будемо робити певні висновки. Але все-таки е, мені б хотілося, щоб все-таки і територіальна громада зрозуміла, і засоби масової інформації, і депутати, що все-таки це стихійне лихо. Це таке буває і буває в інших країнах, і в інших містах. Ну, сьогодні маємо те, що маємо. Але на наступний рік і зараз будемо з цим боротися.
Тобто ви не можете зараз назвати людину, яка буде нести відповідальність за дві смерті?
Ну як, е, за ці дві смерті тільки суд може, може призначити відповідальність. На сьогоднішній день, е, наскільки мені відомо, відкриті кримінальні провадження, проводяться перевірки, е, повністю визиваються на допити всі е, учасники, тобто і головний інженер Ж У два, і е, директор Ж У два, і працівники, які там працювали. Тому проводиться перевірка, я ж не, не фахівець цього.